Наприкінці життя Авраама, коли головні події його шляху вже залишилися позаду, ми стаємо свідками нових сімейних домовленостей. Після смерті Сари Авраам бере ще одну дружину Хетуру. Їхній союз приносить шістьох синів – Зімрана, Іокшана, Медана, Мадіана, Ішбака та Шуаха. Ці імена є випадковими. Вони стануть родоначальниками кочових племен Аравійського півострова. Особливо значущий Мадіан, чиї нащадки, мадіанітяни, ще неодноразово зустрінуться на шляху ізраїльського народу. Але головна спадщина, духовна та матеріальна, Авраам залишає Ісааку. Цей акт не просто розподіл майна, а свідоме продовження заповіту. Синам від наложниць Авраам дає подарунки та відправляє на схід, подалі від Ісаака. Це мудре рішення запобігає майбутнім конфліктам і зберігає чистоту лінії обітниці. Авраам помирає у віці сто шістдесят п'яти років, у старості доброї, старий і насичений життям. Ці слова не просто констатація факту, а свідчення реалізованого життя. Цікаво, що його ховають разом у печері Махпелі Ісаак та Ізмаїл, два брати, поділені долею, але поєднані в момент прощання з батьком. Так закінчується земний шлях людини, яка повірила Господу, і він поставив йому це на праведність. Далі Писання звертає наш погляд на Ізмаїла. Бог виконує свою обіцянку, дану ще Агарі. Ізмаїл стає батьком дванадцяти князів. Їхні імена – Наваїоф, Кедар, Адбеел та інші – це не просто перелік, а свідчення Божої вірності. Хоча Ізмаїл не є спадкоємцем обітниці, Бог не залишає його без благословення. Його нащадки заселяють територію від Хавіли до Сура, стаючи кочовими народами пустелі. Основна увага глави поступово зміщується до Ісаку. Ми бачимо його вже сорокарічний чоловік, одружений з Ревеккою. Але їхнє сімейне щастя затьмарене безпліддям.
Ісаак не впадає у відчай, а звертається до Бога з молитвою. Ця молитва є важливим духовним уроком. Саме Ісаак стає першим біблійним персонажем, про якого сказано, що він молився за дружину. Бог відповідає на його молитву, і Ревека починає. Але її вагітність виявляється тяжкою. Боротьба в її утробі настільки сильна, що вона запитує Господа. Божа відповідь стає пророцтвом на віки. Два племені в утробі твоєму, і два різні народи походять з утроби твоєї. Один народ стане сильнішим за інший, і більший буде служити меншому. Тут вперше проявляється Божий принцип обрання не за заслугами чи старшинством, а за своїм суверенним вибором. Народжуються близнюки, зовсім не схожі один на одного. Перший – червоний і кудлатий. Його називають Ісав, волосатий. Другий з'являється, тримаючись за п'яту брата, і отримує ім'я Яків, послідовник або запинач. Вже в їхньому народженні закладено майбутній конфлікт. Діти ростуть, та його відмінності стають ще явнішими. Ісав – людина полів, вправний звіролів, втілення фізичної сили та імпульсивності. Яків – лагідний, що живе в наметах, що вказує на його схильність до роздумів, домашнього затишку і, можливо, вивчення духовної спадщини. Батьківські переваги теж поділяються. Ісаак любить Ісава, бо дичина його була до смаку його, а Ревекка має особливу прихильність до Якова. Кульмінацією глави стає епізод із продажем первородства. Ісав повертається з поля втомленим та голодним. Яків у цей момент варить сочевичну юшку. Ісав у пориві фізичної потреби вимовляє фатальні слова. «Ось я вмираю, що мені в цьому первородстві». Це не просто гіпербола, це світоглядна позиція. Для Ісава духовні цінності нічого не означають у порівнянні з негайними потребами. Він нехтує своїм первородством, яке включало не лише подвійну частку спадщини, але й особливе благословення та духовне лідерство в сім'ї.
Яків, хоч і виявляє тут певну хитрість, показує, що для нього духовні цінності мають першорядне значення. Він готовий йти на ризик, щоб отримати благословення. У цьому моменті ключ до розуміння наступної історії. Бог обирає не того, хто здається сильнішим або гіднішим за людськими мірками, але того, чиє серце прагне благословення. Цей розділ піднімає глибокі питання про БожеОбрання, про людську відповідальність, про сімейні стосунки. Ми, як у сім'ї, співіснують різні характери, різні підходи до життя, різні системи цінностей. І через це проходить червоною ниткою Божий суверенний план, який здійснюється, незважаючи на людські слабкості та помилки. Що чекає попереду? Продаж первородства – лише початок драми. У наступному розділі хитрість Якова та батьківські уподобання призведуть до ще більш серйозних наслідків. Щоб побачити, як обман і благословення переплітаються у Божому задумі, підписуйтесь та ставте лайк. Ваша підтримка допомагає нам, як Якову, прагнути духовних благословень у цьому швидкоплинному світі.